Добрий день. На Донбасі продовжуються обстріли, а в Ризі триває саміт Східного партнерства. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Отже, протягом цієї ночі терористи на Донбасі обстрілювали позиції українських військових та мирні населені пункти, використовуючи артилерію та міномети заборонених калібрів, інформують у штабі АТО. Російсько-сепаратистські формування продовжили нищити інфраструктуру Донеччини і Луганщини. Також декілька разів з мінометів обстріляли Авдіївський коксохімічний завод. Крім того, бойовики неодноразово відкривали артилерійський вогонь по Опитному, Водяному та Щастю. Бойовики обстріляли місто Щастя Луганської області. В результаті обстрілу поранений один український військовий. Згоріли кілька житлових будинків, пошкоджена лінія електропередач. Про це повідомили УНІАН у прес-службі голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля. Напередодні ввечері та сьогодні вночі Щастя кілька разів інтенсивно обстріляли з мінометів і гранатометів. Вогонь вівся з боку окупованої терористами Веселої гори по місцевості біля мосту через Сіверський Донець. Дінець, даруйте, це там розташовані опорні пункти українських військових. У Ризі триває саміт «Східне партнерство». Президент України Петро Порошенко прибув до Латвійської республіки вчора. Він заявив, що до листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Україна повинна провести усі потрібні реформи, щоб відповідати критеріям для запровадження безвізового режиму з Євросоюзом.
Now we have uh, adopted the declaration with the European People's Party.
Ми ухвалили декларацію з Європейською народною партією, і я повністю цим задоволений.
Fully satisfied.
Це сильний сигнал і політичне рішення, що стосується економічної підтримки, політичної підтримки, конкретних критеріїв, яким повинна відповідати Україна для лібералізації візового режиму і які ми повинні досягти до листопада, до статутної оціночної місії.
This is the strong message, political decision about the economic support, about the political support, about the exact criteria Ukraine should met for the visa liberalization.
Також глава держави зазначив, що Україна має беззастережні докази присутності діючих російських військових на Донбасі.
And now we have the full evidence of the presence of the Russian army, the regular troops.
Зараз у нас є повні докази присутності регулярних підрозділів російської армії.
Today, as you probably know, the O E C and the International Red Cross, uh, I C R C, make an official statement about the
Сьогодні, як ви, напевно, знаєте, О Б С Є та Міжнародний комітет Червоного Хреста зробили офіційну заяву про військовослужбовців, які зараз перебувають на лікуванні в нашому госпіталі.
Отже, сьогодні в латвійській столиці відбувається основне засідання саміту Східного партнерства, де передбачається ухвалення декларації за підсумками заходу. У документі міститься положення про конфлікт в Україні, заклик до всіх його сторін приступити до швидкого і повного втілення мінських мирних угод. Є також положення про засудження анексії Росією Криму і Севастополя. Проект документа говорить і про європейське прагнення та європейський вибір України.
Європейська комісія та уряд України підписали меморандум про порозуміння щодо надання Києву макрофінансової допомоги в розмірі мільярд вісімсот мільйонів євро. Підписання відбулося у присутності президента України Петра Порошенка. Від українського уряду документ підписали міністр фінансів Наталія Яресько та голова Національного банку України Валерія Гонтарева. Від Єврокомісії віце-президент Валдіс Домбровскіс.
Все. Все, що нам треба, ви розумієте? Все. Нам треба все зробити. Якнайшвидше, акуратно перебудувати країну і повертатися до росту. Гроші йдуть на резерви. Контроль, знаєте, контроль це і на, в Нацбанку над резервами, і якщо передані на бюджетну підтримку, то в Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, тобто залежить, де вони в кінці кінців попадуть.
У той час, коли лідери Євросоюзу потискали один одному руки, навпроти будівлі Національної бібліотеки Латвії почався неочікуваний мітинг. Так українська діаспора Латвії вирішила підтримати європрагнення України і висловити підтримку курсу до Європи. Просять безвізового режиму і припинення війни на Донбасі. Біля діаспорян зупинився кортеж Петра Порошенка. Далі відео цього моменту.
Вітаю вас. Вітаю вас. Дуже дякую вам. Спасибі вам. Дякую вам за підтримку. Спасибі, що ви знову разом. Дякую. Дякую. Дуже дякую.
Пане президенте, врятуйте Україну, будь ласка, держіться, рідненькі наші, будь ласка.
Спасибо большое. Мы очень ценим.
Латишів на нашій, на нашій, на нашому боці, на нашому стороні.
Спасибі.
Латишів багато.
Спасибі вам. Спасибі.
Дякую.
Зараз у Ризі перебуває наша знімальна група, тож увімкнення і подробиці дивіться в наступних випусках. Сьогодні мерові Києва Віталію Кличку вручать премію Германа Елерса у німецькому місті Кіль. Віталій Кличко удостоєний премії за видатні заслуги за з поглиблення взаєморозуміння та зближення України з Європейським Союзом. Почесна нагорода присуджується щорічно з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року фондом Германа Елерса. Лауреатами премії у різні роки були голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер, канцлер Ф Р Н Гельмут Коль, німецький державний політичний діяч, дипломат Герхард Шрьодер та інші провідні європейські політики.
двадцять сім незаконних, незаконних мафів сьогодні прибирають у Дніпровському районі на вулицях Серафимовича та Бучми. З минулого року вже вдалося прибрати близько двох тисяч семисот мафів по Києву. За дорученням голови К М Д А Віталія Кличка скоро прибиратимуть кіоски у Солом'янському, Шевченківському та Подільському районах. Печерський район повністю звільнений від незаконних тимчасових споруд.
Дуже багато звернень, тисячі підписів, які місцеві мешканці приносили як до Київської міської державної адміністрації, так і до районної адміністрації, так і до департаменту благоустрою. На лівому березі де це робити дуже важко через те, що протистояння з крупними сітовими мафовиками тут дуже велике, тому що тут є дуже багато озброєних людей, які погрожують.
Я считаю, что их надо убирать. Во-первых, это несанкционированная торговля и стихийно по всему городу.
Оно же не эстетично, ничего. С одной стороны магазин, с другой магазин. Здесь машины проезжают, которые сюда провозят продукты. Станет, людям с коляской даже негде, негде раздвинуться.
Інспектори «Київреклами» спільно з волонтерами маркують стікерами незаконні рекламні конструкції. Якщо на носії з'явилася яскрава наклейка з написом «Незаконний рекламний засіб підлягає демонтажу К М Д А», це означає, що він розміщений без дозволу і протягом кількох днів буде демонтований. Вже промаркували близько сотні конструкцій. Чистять місто від незаконної реклами за дорученням міського голови Віталія Кличка. Комунальники просять, якщо ви виявили незаконний чи неякісний носій, або він заважає пішоходам чи машинам, розкажіть про це на фейсбук-сторінці «Київреклами». А на бульварі Дружби народів у місці пориву теплотраси тривають відновлювальні роботи. В результаті аварії утворилося провалля діаметром близько шести метрів і глибиною майже чотири. На місці пошкодження труби працюють працівники «Київенерго» та «Київгазу». Енергетики розповіли, що теплотраса не витримала тиску води, який збільшили під час планових випробувань. Зараз рух на бульварі Дружби народів відновили. Однак частина провулка Філатова залишилася перекритою. Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Громадська приймальня» з Лейлою Мамедовою. Лейла, я радий тебе вітати. Хто в тебе в гостях, ну і про що будете говорити?
Олекса, таке ж тебе рада вітати у прямому ефірі на телеканалі Київ. Ми одразу після новин спорту поспілкуємося з депутатом Київської міської ради. Вчора відбулося засідання. Приємно було спостерігати за дрес-кодом, якого вчора дотримувалися депутати Київської міської ради. Всі були у вишиванках. Сьогодні ж ми продовжуємо спілкуватися про серйозні рішення, які були і вчора, до речі, проголосовані, і на попередньому засіданні чотирнадцятого травня. І поговоримо про діяльність депутата на окрузі, тому що у нас у студії сьогодні Віталій Павлик, депутат Київської міської ради. Він представляє Дарницький район, зокрема дев'ятий округ. Також є головою депутатської фракції Демократична партія України, членом постійної комісії з питань регламенту та депутатської етики. Дякую тобі, Олекса. Сподіваюсь на плідну розмову, на активність киян. Дякую.
Спасибі, Лейло, хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Зараз спорт, а наступний випуск дивіться вже о сімнадцятій.
Добрий день, в ефірі новини спорту. Одна з чотирьох провідних асоціацій у світі профібоксу дабл ю бі о назвала найкращим спортсменом травня Василя Ломаченка. Українець другого травня у Лас-Вегасі у п'ятому профібою захистив титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. Василь відправив у нокаут пуерторіканця Родрігеса. Додамо, що Ломаченко очолює оновлений рейтинг дабл ю бі о, а його кум Олександр Усик у важкій вазі залишився поки що на третій сходинці.
Я знаю, как Вася тренируется, я с ним был вместе в одной команде, поэтому э, так как тренируется Вася, наверное, не тренируется ни один спортсмен во всем мире. Поэтому Вася этого заслужил, и Вася на правильном пути, я только рад за него. Саша Усик такой неординарный боксер, э, он, как по мне, он просто показывает высший пилотаж э, в боксе, поэтому, не знаю, не- м, я не могу назвать ни одного соперника, наверное, который бы мог бы выиграть у Саши Усика.
Форвард київського «Динамо» Лукаш Теодорчик отримав серйозну травму у кубковому матчі «Динамо Олімпік». На своїй сторінці у Фейсбук поляк написав: «Діагноз – перелом малогомілкової кістки». В інтерв'ю польським ЗМІ Теодорчик поділився і приблизними термінами свого перебування в лазареті. «Мені доведеться шість тижнів провести в гіпсі, після чого мене чекає період реабілітації. Це якщо не доведеться лягти на операційний стіл. До кінця сезону на поле точно не вийду», підсумував форвард «Динамо». У Броварах відбулися фінальні змагання шостих літніх всеукраїнських ігор ветеранів спорту пам'яті Миколи Баки. На блакитних доріжках басейну Купава боротьбу вели двісті прихильників плавання, для яких суперництво на воді – норма активного життя. У змаганнях взяли участь представники сімнадцяти областей України, серед них Донецька та Луганська області. Вишукані нагороди, на яких викарбована територія України, було розіграно у чотирнадцяти вікових групах, починаючи від двадцяти п'яти років і аж до дев'яноста плюс. Учасники змагалися у чотирьох видах плавання і естафетах. Профільна федерація надала кваліфіковану суддівську бригаду, яка зазвичай обслуговує старти олімпійців. Тут не побачиш рекордних швидкостей, але можна пересвідчитися, як залишатися здоровим на довгі роки. Щоправда, підтримувати форму у басейнах стає дедалі важче і дорожче.
Самое сложное на сегодняшний день – это организовать тренировки. К сожалению, у нас по стране очень тревожная тенденция закрытия плавательных бассейнов. Некоторые области вообще сегодня в них трудно найти работающий плавательный бассейн. И вот это самое дорогое, самое опасное, что угрожает плаванию на сегодняшний день.
Поки що на цьому все. Дякую за увагу.